Помічали потовщення шкіри на стопі аж до жовтизни? Хочеться спиляти або зрізати ножницями. Відкриваємо секрет. Забрати потовщення на педикюрі назавжди неможливо, якщо не забрати тиск на цю зону та також правильний догляд за стопою. Та вихід є. Ортопедична устілка знижує почуття втоми в ногах, зменшує біль в стопі та суглобах. Пройти діагностику та замовити устілку можливо у нас. Слідкуємо за позитивною динамікою, фіксуємо зміни та аналізуємо їх, щоб болючі натоптиші вас більше не турбували. Та також підберемо вам правильний догляд. Помічали потовщення шкіри на стопі аж до жовтизни? Хочеться спиляти або зрізати ножницями. Відкриваємо секрет. Забрати потовщення на педикюрі назавжди неможливо, якщо не забрати тиск на цю зону та також правильний догляд за стопою. Та вихід є. Ортопедична устілка знижує почуття втоми в ногах, зменшує біль в стопі та суглобах. Пройти діагностику та замовити устілку можливо у нас. Слідкуємо за позитивною динамікою, фіксуємо зміни та аналізуємо їх, щоб болючі натоптиші вас більше не турбували. Та також підберемо вам правильний догляд.